Лозівчани скаржаться на лічильники газу. Загальнобудинкові вони вважають незаконними, а встановити особисті квартири їм не під силу. Ціна одного доходить до п'яти тисяч гривень. На тему лічильників газу ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть детальніше, у чому виникла проблема?
Ну, проблема ця виникла декілька тижнів назад. Вийшла постанова ен ка ер е по питанням підвищення тарифів по газу. Також це вплине на ситуацію в цілому по житлово-комунальному господарству, а також по людям, по нашим. Тому Харківгаз прийняв рішення, не порадившись, не взявши відповідні умови на встановлення лічильників на будинках. Мені стало це відомо, на жаль, уже після дзвінків самого населення. От, мною були зроблені відповідні звернення в управління паливно-енергетичної обласної державної адміністрації, а також безпосередньо на сам облгаз для того, щоб вияснити ситуацію, чому так без погодження комунальних служб, житлово-управляючої компанії, якому, якої принадлежить і стоїть на балансі цей будинок, не зрозуміло, що відбувається. Будемо так говорити. На сьогоднішній день поки що офіціальної відповіді в мене немає по цим питанням. Ну, те, що вже самі люди висловлюють негодування, вже є поштовхом для того, щоб мною, як міським головою, прийняті відповідні рішення в відношенні Красноградської філії газового господарства. Я особисто вважаю, що встановлення загальнобудинкових лічильників це розходиться з всіми відповідними нормами і законами, а в першу чергу це даве монополія, тому що альтернативних у нас джерел, на жаль, сьогодні немає. От, тому тут іде відповідна, будемо говорити так, ну, грубо говорячи, бажання, бажання акціонерного товариства зняти проблеми всі, ті, які виникають у нас по розрахункам, по споживанню газу і перекласти його на саме населення. Ну, за що ми говоримо? Ми говоримо за те, що кожна сім'я от, розраховує на свій сімейний бюджет. Якщо є можливість, вони самі встановлюють квартирні лічильники особисті, і тут проблем ми не бачимо. Ну, вартість цього лічильника складає більше п'яти тисяч гривень. От. Якщо ставимо ми на будинок, це вже є проблема мешканців всього будинку. І тут у нас невідповідність іде з законами, захистом інтересів громади. Тому що ну, не повинна сім'я з однієї квартири відповідати за те, що происходить в другій квартирі. Ну, ми сьогодні бачимо випадки, що в одній квартирі здають, да, в найом, і в тій квартирі живе дванадцять людей, от, а згідно розрахункам там приписана, ну, в кращому випадку, одна бабуся із внучкою, де є відповідні заборгованості, які не сплачує вона, окрім газу і електроенергії. От, не платять за воду, не платять за тепло. І ці так звані в кавичках підприємці перекладають всю відповідальність на всіх мешканців. Це не потрібно робити, і я вбачаю в цьому невідповідність з тими нормативними документами, які сьогодні є. От, ну, газовики трактують це так. Є постанова, необхідно її виконувати. Ніхто не говорить, що її не потрібно виконувати. Сьогодні, поспілкувавшись з народним депутатом Анатолієм Мусійовичем Гіршфельдом, також з ним прийшли до єдиного висновку, що це порушення прав людини. Порушення прав людини на споживання, порушення прав людини на проживання у плані того, що, як я вже говорив, це не повинно бути у виді обов'язкового такого примусового от, зобов'язання. Вийшла постанова, давайте думати, як до людей поставити цей газ, для того, щоб кожен сплачував по тим нормам, які покладені і визначені державою на кожну людину.
Газовики на сьогоднішній день, це моя особиста думка, питаються проблеми своєї галузі рішити за счет людей. Ну, в якому плані? Ми ось ставимо, а ви там що хочете, то й робіть. Ну, є закон же, є норми відповідні. Тому встановлюйте лічильники кожну квартиру. Якщо це не передбачено тарифом, робіть які-то відповідні договори з людьми про встановлення лічильників із там розсрочкою на п'ять років. Ну, це не повинна бути монополія обов'язково.
Як кажуть мешканці міста, що газовики до них приходили і збирали підписи на згоду встановлення лічильника загальнобудинкового. Інші мешканці кажуть, що без попередження взагалі встановлювали. Що робити мешканцям будинку, якщо вони бачать, що газовики знаходяться біля будинку та намагаються встановити газовий лічильник?
Ну, що робити? Є управління житлово-комунального господарства, Олександр Миколайович Залізінський відповідає за всі ці питання. Нехай дзвонять у саме управління, от, і будемо виясняти. Ми на сьогоднішній день знаходимося практично біля зони бойових дій, да, і ми не можемо гарантувати те, що люди будуть безпечні. Можливо, будуть якісь там е, незрозумілі люди. Да? Ми говоримо про те, що сьогодні треба бути таким більш уважними по всіх питаннях. Ну, я, як міський голова, не знав навіть про встановлення самих лічильників. Чотири лічильники встановили, після того тільки мені повідомили, от, що оце таке трапилось. Поки офіційної відповіді на мої звернення, як я говорив уже, і в управління, і саме газове господарство, поки офіційної відповіді не надійшло. Ну, те, що там самовольство, це безумовно вже видно. Тому що межа розподілу газового господарства, да, є газове господарство, є житлово-комунальне господарство, яке відповідає е, за ті мережі, які в будинку. Ну, все це робиться в односторонньому такому порядку, незрозуміло. А ми потім в телефонному режимі приїдьте, підпишіть протокол. Який протокол? Про що? Повинні бути взяті відповідні дозволи на встанов-, на встановлення цього лічильника згідно діючого законодавства. Ну не так, що хочеш, то й робиш. Ви сьогодні попробуйте е, зробити якісь роботи у зоні захисту газопроводу. Тут же міліція, тут же служби, тут же прокуратура.
А якщо це робиться на комунальній власності міста і при цьому ні з ким не погоджується, як, як це називати? Це я називаю самоуправство. От на сьогоднішній день ті служби у тому виді, в якому вони сьогодні роблять роботи по встановленню газових лічильників, це самоуправство самих посадових осіб, я думаю. Тому ми дочекаємось відповіді, і мною будуть зроблені відповідні звернення, можливо, в правоохоронні органи по ситуації, той, яка склалась сьогодні в місті Лозова. Не буде сьогодні керувати те чи друге управління, відділ в місті Лозова. Є виконком, є міський голова, є люди, з якими необхідно радитись. Тому любі дії, які йдуть проти людей, направлені проти громади, я буду як міський голова відстоювати з чинним законодавством.
Якщо люди хочуть поставити собі загальнобудинковий лічильник, що треба зробити?
Якщо вони хочуть поставити загальнобудинковий лічильник, вони повинні, ну, перво-наперво звернутися у газову службу. Це на сьогоднішній день Лозівський відділ от, Красноградського управління. На жаль, у нас свого управління немає. У нас тільки відділ.
Чи треба якось погоджувати свої дії з мерією?
Про встановлення газового, то хто буде встановлювати, той, кому надані будуть дозволи, ті будуть узгоджувати це з відповідними службами. В першу чергу це житловою управляючою компанією, так званим жуком. Він сьогодні балансоутримувач цих будівель, на яких встановлюють лічильники газу. Тому в першу чергу там є відповідний порядок установки.
Чи є якась категорія лозівчан, які мають право на встановлення квартирного лічильника безкоштовно?
На сьогоднішній день, на жаль, немає виділення коштів на встановлення безкоштовних лічильників. Ті люди, які підпадають під закон малозабезпечених, під дітей-сиріт, ветеранів, ми безумовно будемо розглядати для того, щоб знаходити ці кошти, а можливо співфінансувати, тому що у нас не такий вже і багатий бюджет для того, щоб виконувати ті постанови, які йдуть безпосередньо на галузі. На сьогоднішній день газове господарство Функціонує, будемо говорити, не по-партнерськи з міською радою, це я можу заявити офіційно. На сьогоднішній день іде ігнорування мене як мера, ігнорування виконавчого комітету міської ради, ігнорування самих депутатів, ті, які представлені людьми. Оце це є. Я знаю, що будуть відповідні вжиті заходи в відношенні мого виступу.
Які саме?
Ну, от на сьогоднішній день у нас нема порозуміння. У дві тисячі тринадцятому році ми встановили лічильник, який відповідав одній постанові. Да? Цю постанову ніхто не відміняв. Громада потратила двісті тисяч гривень на цей лічильник на нашій центральній котельні, да, де теплова котельня наша поставляє тепло на весь мікрорайон. От сьогодні требують ще потратити сто сімдесят тисяч, бо вийшла друга постанова, яка не запрещає попередню постанову. Беріть другі лічильники, беріть другі компанії лічильники, бо та компанія не така. А ми говоримо, дайте технічні умови. А нам технічні умови видали після того, після особистого мого письмового втручання. Вісім звернень було, і ні на одне не було відповіді.
Те, що ми зараз, зараз до них звертаємося, кажемо, що вони неправильно працюють, чи може це нам загрожувати в опалювальний сезон? Чи можемо ми відверто про це говорити?
Ну, будуть відповідні у нас, будемо говорити, трудності. Ну, те, що опалювальний сезон почнеться вчасно і люди це не відчують, це я запевняю як міський голова. Ми не дамо людям бути в холоді, бути без опалення, без освітлення. Ми на те тут і є, щоб відстоювати інтереси. Ну просто сидіти, склавши руки, і не реагувати на ті всі дії, які йдуть проти людей, ми не можемо. Ми на сьогоднішній день повинні бути з людьми. Якщо ми не будемо з людьми, ми тут не повинні працювати.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему лічильників газу ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. На все добре.
Дякую вам, до побачення.